Вперше за свою телевізійну кар'єру я приїхав на зйомки без спінінга, а з меншим другом. А все чому? Тому що сьогодні ми плануємо на озері Михайлина ловити форель, якої тут багато. А в мене якось, ну, не заладились відносини з цією рибою. А гостею моєї сьогоднішньої програми буде психологиня, екстрасенсорка, е, ще хто?
Жінка-відьма.
Жінка, відьма і просто, просто красива жінка, рибалка-спортсменка Світлана Арефнія. Ви дивитесь зіркову риболовлю. З вами я, Oleksandr Bezruk.